Мої вітання, шановні колеги. Маємо на продаж два колеса, опорні колеса іти. Такий розмір. Такий розмір. Совдепія. В непоганому стані. Ми їх купували на свої нужди. Під глибокорихлитель ми хотіли, планували робити глибокорихлитель, ну трохи плани помінялися. Вони не в поганому стані, ми так само їх шукали в людини. Поїхали, забрали. Нам вони понравилися. Так. Такого плана. Я ж кажу, може кому треба буде чи під культиватор, чи під прополочний, чи може на мотоблоки беруть. Я бачив, ставлять там під прицепчики. Я думаю, вони походять, я ж кажу. Продаємо, в якому стані ми їх забрали. Диски це ми просто покрасили під себе. Ми їх робили під себе. Камери тут також є. Надо просто, я ж кажу, передивитися їх. Ми їх були, як забирали, понакачували. Не держали нам, ми їх зразу і забрали. Такого плана. Я ж кажу, з дисками все в порядку, глянули, вроді все нормально. Не в поганому стані. Також до них буде йти ще такий комплект дисків. Ці будуть йти на скільки вони? Раз, два, три, шість шпильок. Ці будуть йти на 5 шпильок. Ну, буде вам, може, пригодиться теж таке саме, чи поставити, може, ступиці у вас на 5 шпильок будуть йти. Це теж віддамо. І до них також ступиці. Це буде йти на 5 шпильок. На 5 шпильок. В такому стані. Вони без підшипників. Ми їх купили, вони були без підшипників. Це на 5, це під оцей диск. І є така ступиця, вона трошки підгуляна, звісно, бо ми дивилися, це воно тут, типа як лопана людина, мабуть, чи підварювали вони їх, чи що. Вона теж без цього йде, без подшипника. Ну, все сюди комплектом буде йти. Все буде сюди йти. Тобто за все, за два колеса з дисками, з цим диском і цими ступицями 2800. 2800. Також ще є на продаж у нас уплотнитель. Це стекла на кабіну МТЗовську. Ну, на МТЗ там 892, в основному вони йдуть там такого плану. Це нового образця. Ми брали, получається, на техноторгі бухту 10 метрів. Нам треба було 1,5 метра, але ніде їх не було. Треба було взяти і за 1,5 метра всю бухту. Брали по 225 гривень метр. Ну, тут остаток 8,5 метрів. Це за всю бухту 700 гривень.
Такого плану. Тобто це з усім. І це віддільно. Відправимо наложкою, новою почтою, Укрпочтою, як пожелаєте. Знаходимося в Запорізькій області. Номер 0669606716. Все, всім дякую, мирного неба.